У Голлівуді новий скандал. Злиті 95 тисяч фото Епштейна відкривають завісу зв'язків з найвпливовішими людьми світу, бізнесменами та президентами країн, а також брудні вечірки та експлуатацію жінок. Там же засвітились Дональд Трамп та Білл Клінтон. Як ви здогадались з прев'ю, саме на цих знімках засвітилася королівська особа. Сьогодні ми привідкриємо темне минуле Меган Маркл. Що саме Меган робила в орбіті Епштейна і наскільки часто вона там фігурує. Чи була вона на вечірках на острові, чи літала на його приватних літаках. І найголовніше, що вона робить на цих фото, що їхній можливий витік так її лякає. Сьогоднішню порцію фото з архіву Епштейна отримав комітет з нагляду Палати представників. І це при тому, що всі комітети палати зараз під контролем республіканців. Палацові мури тріщать по швах, і цього разу це ніяк не пов'язано з королівськими правилами чи сімейними сварками. Меган Маркл, герцогиня Сассекська, кажуть, просто в паніці після того, як конгресмен Роберт Гарсія кинув справжню бомбу. Можливо, найбільший скандал зі знаменитостями в сучасній історії. Цей високопосадовий член комітету з нагляду, між іншим, згадав з недавнього брифінгу, що їм передали 95 тисяч фотографій Епштейна, які раніше ніхто не бачив. І за словами Гарсії, значна частина з них ніхто інший, як герцогиня Сассекська власною персоною. Уявіть цю цифру на хвилину – 95 тисяч фото. Це не пара знімків з вечірки, це не випадково залетіти на чиєсь фото на відпочинку, це цілий архів, це колекція, це докази чогось набагато серйознішого. Гарсія не просто кинув цю інформацію і пішов далі. Він пояснив, чому найгостріші зображення з цієї величезної купи досі не побачили світ. Причини, за його словами, це триваючі розслідування, юридичні складнощі і банальний факт, що деякі фото такі вибухові, що викидати їх зараз – це ризикувати зірвати судові процеси, зруйнувати життя людей до того, як усе пройде належним чином. Але ось що найцікавіше, він підтвердив, що в цій колекції фігурують багато відомих осіб, і ім'я Меган Маркл спливало в розмові знову і знову. Джерела, близькі до ситуації, розповідають, що Меган просто не спить, цілими днями радиться з кризовими менеджерами і адвокатами. Її звичайна впевнена публічна маска, кажуть, змінилася на панічні атаки і відчайдушні спроби випередити те, що може вилізти з цієї фотобомби. Друзі герцогині описують її як налякану, зловлену зненацька й розлючену тим, що ця інформація стала надбанням громадськості раніше, ніж вона встигла хоч якось контролювати ситуацію. Не найкращий час для Меган. Вона роками будувала образ гуманітарного діяча, феміністичної ікони і жертви інституційного расизму та медійної жорстокості.
Вона позиціонувала себе як людину, яка втекла з токсичного королівського життя, щоб побудувати справжнє і значуще життя для своєї сім'ї в Каліфорнії. А тепер, коли можуть спливти зв'язки з Епштейном, кожна цеглинка її публічного образу під загрозою, що робить ситуацію особливо болючою. Гарсія не просто натякнув на фото, він дав контекст, про що ця колекція і чому влада ставиться до неї з такою обережністю. Натяк зрозумілий – це не невинні знімки з благодійних вечорів чи випадкові зустрічі зі знаменитостями. Ясно, що колекція з 95 тисяч фото – це не просто фотографії людей на вечірках у чорних краватках. Ця колекція документує щось набагато темніше, і те, що слідчі досі її розбирають, каже про те, що матеріал і великий, і глибоко проблемний. Інші знаменитості й публічні фігури теж, кажуть, панікують. Гарсія чітко дав зрозуміти, Меган не єдине впізнаване обличчя в цій колекції. Політики, актори, бізнес-магнати, світські леви – усі там є. І розважальна, і політична еліта тихо божеволіють, розуміючи, що кар'єри, шлюби й спадщина можуть випаруватися вмить, коли ці знімки побачить світ. Питання, яке всі ставлять зараз, що саме Меган робила в орбіті Епштейна і наскільки часто вона там фігурує? Чи була вона на вечірках на острові, чи фотографували її в нью-йоркському особняку, чи літала на його приватних літаках? І найголовніше, що вона робить на цих фото, що їхній можливий витік так її лякає? Захисники Меган, звісно, скажуть, бути сфотографованою з кимось – це не є злочином. Багато людей перетиналися з Епштейном до того, як його злочини стали відомі. Багато зірок бували на його вечірках чи в тих самих колах, не підозрюючи про його хижацьку натуру. Але така кількість фото з Меган натякає на щось більше, ніж випадкову зустріч. Бо, просто кажучи, ти не займаєш велику частину чиєїсь фотоколекції, якщо не було регулярного і тісного контакту. Палац у Лондоні, кажуть, тримає повну тишу. І це багато про що говорить. Якби ці звинувачення були безпідставними чи легко спростовувалися, ми б уже почули чітке заперечення чи заяву з роз'ясненнями, а замість того радіомовчання Букінгемського палацу. Це натякає, що або вони не знають, що саме вирене, або знають і вирішили тримати максимальну дистанцію між інституцією та Меган Маркл. Принц Гаррі опинився дуже в поганій ситуації. Він уже спалив мости з родиною, щоб підтримати дружину в попередніх скандалах, а тепер стоїть перед можливою катастрофою – откровеннями про минулі зв'язки Меган. Друзі Гаррі кажуть, що він у шоці і не знає, як це все пережити. Чоловік, який кинув усе заради кохання, може дізнатися, що не знав усієї правди про жінку, з якою одружився. Откровення Гарсії ставлять серйозні питання. Що дізналась слідчі і коли саме? Якщо ці фото в руках влади ще з часу обробки колекції Епштейна, чому це спливає тільки зараз? Чи були спроби прикрити певних людей, чи укладали угоди, щоб тримати окремі знімки під замком?
Це натякає на те, що або розслідування дійшло до точки, коли публічність неминуча, або хтось вирішив, що захищати цих впливових осіб більше не варте політичних і юридичних ризиків. Розважальна індустрія вже готується до удару. Піарники працюють без перерви, юристи шукають варіанти порятунку. Але правда жорстока: якщо ці фото існують і показують те, на що натякає Гарсія, жоден кризовий менеджмент не врятує. У часи соцмереж і миттєвої інформації, щойно ці зображення витечуть чи офіційно вийдуть, вони будуть скрізь і назавжди. Меган Маркл будувала своє посткоролівське життя на автентичності і своїй правді, а тепер стоїть перед тим, що чиясь колекція фотографій може зруйнувати все, що вона створила. Ще задовго до того, як Меган Маркл стала герцогинею Сассекською, задовго до ролі в форс-мажорах і до того, як вона перебудувала себе на гуманітарну активістку, був інший розділ її життя, той, який ретельно стерли з інтернету й поховали під шарами піару. Я говорю про її часи дівчини з яхти і зв'язки з Джеффрі Епштейном, які роблять цей конгресовий витік набагато вибуховішим, ніж здавалося спочатку. Для тих, хто не в курсі, дівчата з яхт – це елітні ескортниці, які бувають на закритих вечірках на розкішних яхтах мільярдерів і мільйонерів. Це не звичайні дівчата з вулиці, це красиві, часто акторки-початківці чи моделі, яких літаками возять до Монако, Ібіци, Карибів та інших шикарних місць, щоб вони склали компанію і розважили ультрабагатих чоловіків. До речі, не тільки жінки займаються так званим яхтингом. Відомий актор Зак Ефрон також помічений у цьому. На моєму каналі є про це відео, перейдіть та подивіться. Так, гроші шалені, стиль життя гламурний, а зв'язки, які там заводять, можуть запустити кар'єру, на яку інакше пішли б десятиліття. Багато джерел із тих часів, коли Меган ще була до королівського періоду, розповідали роками, що вона регулярно бувала на таких яхтових тусовках у свої роки боротьби за акторську кар'єру. Ми говоримо про період з 2005 до 2010 років, коли вона бігала по кастингах, брала маленькі ролі і робила все можливе, щоб пробитися в Голлівуді. За словами інсайдерів, Меган не просто гостею була на цих яхтах. Їй нібито платили за те, щоб вона там з'являлася, спілкувалася з впливовими чоловіками, які могли відкрити двері, куди талантом одним не проб'єшся. Подейкують, що саме на цих яхтах вона познайомилася зі своїм принцом. А тепер ось де стає по-справжньому моторошно – зв'язок з Епштейном. Джеффрі Епштейн не просто мав одну яхту, у нього їх було кілька, і він постійно крутився в тих самих гарячих точках Середземномор'я й Карибів, де працювали дівчата з яхт. Його коло спілкування сильно перетиналося з мільярдерами і мільйонерами, які наймали цих дівчат на свої плавучі вечірки. Острів Епштейна – це тільки одна частина його бізнесу. Яхти були мобільними майданчиками для інтимних розваг. В міжнародних водах закони розмиті, а відповідальність майже нульова.
Часовий проміжок – це те, що робить усе таким убивчим для Меган. Саме в ті роки, коли вона нібито працювала в яхтовому колі, Епштейн був на піку своєї соціальної сили. Його ще тоді не викрили. ЗМІ і еліта вважали його поважним фінансистом і філантропом. Його вечірки – це місце, куди амбітні люди ходили заводити зв'язки. Для акторки-початківця, яка відчайдушно хотіла пробитися в вищі ешелони Голлівуду, перетин зі світом Епштейна був майже неминучим, якщо вона крутилася в тому колі. Роками в розважальних пліткарських сайтах з'являлися анонімні пости, які натякали на яхтове минуле Меган. Деякі навіть згадували її присутність на вечірках, де був і Епштейн. Ці пости описували її як амбітну, готову на все заради кар'єри і дуже стратегічну в виборі впливових чоловіків для своїх зв'язків. Один особливо детальний анонімний пост 2017-го – це саме тоді, коли її стосунки з Гаррі стали публічними. У пості йшлося, що вона бувала на кількох яхтових вечірках у Середземномор'ї, де дуже багаті чоловіки платили великі гроші за компанію красивих жінок, і що Епштейн часто там з'являвся. Яхтові вечірки завжди рясно фотографували. Це не були закриті таємні збіговиська. Багатії обожнюють документувати свій розкішний стиль життя. І на тих заходах завжди були фотографи, які фіксували все підряд. Якщо Епштейн бував на тих самих вечірках, що й Меган у її яхтові роки, і якщо він, як ми знаємо, фіксував усе підряд, то ці фото саме те, що може зруйнувати весь її ретельно вибудований образ. Уявіть, що це означає для її історії. Меган роками малювала себе як жінку, яка всього досягла сама, талантом і працею. Вона позиціонувала себе як феміністичну ікону, яка бореться проти експлуатації, стоїть за права жінок. Вона створила образ людини, яка завжди була надто хорошою для голлівудської еліти, і знайшла справжній сенс тільки після зустрічі з принцем Гаррі. Але якщо спливуть фото з яхтових вечірок, пов'язаних з Епштейном, з часів, коли вона була акторкою-початківцею та нібито отримувала гроші за компанію з багатими чоловіками, весь цей образ розсипеться миттєво. Королівська родина не мала жодного уявлення про це, коли Гаррі почав з нею зустрічатися. Їхня перевірка хоч і ретельна в традиційних речах, кримінальне минуле, фінанси, але навряд чи вони б викопали б таке приховане минуле з яхтового світу. Там усе тримається на готівці й повній конфіденційності. Дівчата не афішують участь, а чоловіки, які платять, мають усі причини тримати язик за зубами. До зустрічі з Гаррі Меган уже почала себе перебудовувати. Чистила соцмережі, контролювала образ. Але Епштейн усе зберігав. Це була його страховка, шантажний матеріал, захист від тих, кого він компрометував.
Він фіксував усе маніакально, збираючи докази на всіх, хто потрапляв у його орбіту. Це пояснює, чому Меган кажуть у такій паніці. Це не просто бути сфотографованою з монстром, це про те, що ці фотографії можуть показати, як вона насправді будувала кар'єру, з ким спілкувалася, на що була готова заради грошей і зв'язків, і наскільки її справжнє минуле відрізняється від вичищеної версії, яку вона продала публіці. Ці фото можуть показати її в ситуаціях, які зроблять її нинішній образ гідної герцогині і гуманітарної активістки повністю фікцією. Інші відомі люди, про яких згадав Гарсія, мабуть, панікують з тих самих причин. Яхтове коло – це ціла екосистема, де актори-початківці тусувалися з мільярдерами, де кар'єра просувалася зв'язками, а не талантом, і де Епштейн вільно оперував серед тих, хто або не знав про його злочини, або заплющував очі. Якщо цей світ відкриється через ці фото, це не тільки Меган зруйнує, це потягне за собою десятки знаменитостей, політиків і бізнес-лідерів, які брали участь чи користувалися цією системою. Зараз юридична команда Меган, мабуть, працює без сну і відпочинку, шукають, чи можна якось зупинити витік, чи хоч випередити якоюсь заявою. Але правда проста: якщо Гарсія наважився це озвучити публічно, фото справжні, вони серйозні і рано чи пізно вийдуть. Залишається тільки питання, наскільки вони відверті і погані, і чи переживе Меган те, що вони покажуть про її минуле. А що думаєте про Меган ви? І чи вірите в існування цих фото, які можуть зруйнувати її життя? Чи все-таки це якась конспірологічна теорія, в якій немає правди? Діліться думками в коментарях, а також, якщо вам подобається те, що я роблю, ставайте спонсором каналу. За 30 гривень в місяць ви отримуєте ранній доступ до відео, оригінальні емоджі. В кожному відео в кінці я буду дякувати кожному з вас, а також саме ви будете вирішувати, про що саме робити наступні відео. Дякую за перегляд.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.